Так, усім доброго дня моїм підписникам і тим, хто буде дивитися це відео. Хочу з вами поділитися, як сьогодні мене хотіли розвести автошахраї. Ну, у мене, ну, машина давненько вже, думаю, бере багатенько бензину, ну, як багатенько, 8 літрів на 100 кілометрів. Думаю, поміняю машину, там куплю якусь там з літровим двигуном, ну, мені що вже на старість таку потужну вже й не нужна така машина. Ну ладно, дав там об'яву на OLX про продаж. Пройшло 2 дні, дзвони там, ну, дзвонили раніше, а то дзвони там хлопець, каже, хочу машину для жінки купити. Я кажу, ну, вона вроді величенька для жінки. Ну, ладно, це твоє, коротше діло. Будеш купувати, будеш, молодець. Він там, ну, питання, якого вона року, що з нею робили, там, ну, чи крашена, чи, ну, фарбована, чи не фарбована, чи варена, чи не варена. Я все розповів. Ну і щось мені так надумалось, взяв і записав повністю розмову, як воно що було. З самого початку. Ну, все, домовились. Домовились на сьогодні на 10 годин ранку. Тут площадка така є біля супермаркету. Під'їжджають вони. Я під'їхав на 10 годину, під'їжджає він і ще з ним троє. Ну, зазвичай це, ну, сам приїжджає, ну, може, якогось там товариша чи кума з собою возьме, щоб подивитися. Або жінку, якщо для жінки купує. А то четверо. Ну, лазять, дивляться, ну, це таке діло. Приїхав, приїхав, кого захотів, взяв. Усі лазять, дивляться, там він питає там, що, як з машиною. Тоді мені каже: "Я ж телефонував вам, ви казали, що машина ні варена, ні крашена". Я говорю: "Пробач, я тобі такого не казав. Я казав, що машина варена, що, а, каже, і рік ви вказали 11-й, а вона 6-го". Я говорю: "Ну, я такого тобі не казав.
Вона шостого року, вона варена і крашена. Ну і ціна ж така на неї. Він: ні, мол, я ось потратив, їхав з іншого міста, я потратив там і час, і бензин, ви мені ось будете компенсовувати. Я включаю йому запис, і він слухає. Тоді їде, включає дурника: а, то це ми на ту машину їхали, це ми саме спершу до вас рішили, це я перепутав. Ну добре, перепутав, перепутав. Я говорю, претензії до мене є? Ні, нема. Каже, ну, відкрити капот. Відкрив я капот, вони там дивляться всі гуртом. Тоді цей же, який хоче вроді купувати, каже, а ось що там в салоні, коротше, гукає мене, там я йому показую в салоні, там що, там яка магнітола, там таке, що там фільтри міняв, де вони стоять, там все. А ті ж троє біля відчиненого капоту. Ага, добре. Вилазимо, він каже, ну, давайте заводьте. Я її заводить, вона не заводиться. Вона смикається, як скажена. Намагається завестись, але не заводиться. Я сам в шоці. Ну вона робила прекрасно. Ніяких нарікань не було, скільки я їздив. Двигун там, ну, не вбитий він нічого. Я сам не розумію, що робиться. Він, а, ну це все, це та сама жопа двигуну, ви хотіли мені впарити трупака, все, ми їдемо. Сідають вони в машину, їдуть. Я сам не розумію, що сталося таке. Ну, як це так? Я приїхав на ту стоянку, вона робила, через півгодини заводь, вона не робить. Залазю під капот, дивлюсь. Ну, вроді все нормально. Тоді до мене доходить. А, та сам, поки я там он розбираюсь, пройшло там хвилин, може, 10, він телефонує. Давайте ми заберемо цю машину, як вона є, на 2000 доларів дорожче. Я говорю, та ні, хлопці, їдьте, раді Бога, шукайте щось інше. Вон, кладу трубочку. Проходить хвилина чи дві, опять він телефонує. Ну, давайте, мол, заберемо, скидайте 1500 і ми заберемо. Я говорю, ні, я вже нічого не продаю. Все. Закінчили з цим. Все. Починаю дивитися, що там таке.
Що вони зробили? Поки він мене відволікав від капоту, від двигуна, в салоні там лазили, вони взяли фішки, ті, що на циліндри одіваються, вони поміняли місцями. Перший на другий, другий на перший. А так зразу ж ти, ну, фішки і фішки, ти ж не бачиш, що там воно. Вона смикається, дергається, заводиться вона ж не буде в житті. Я міняю місцями, чирк, все. Завелась як вогонь. Ви представляєте, наскільки ось розводили отакі от. Я перше з таким стикаюсь, що отак от. Так що це на майбутнє, хто буде там продавати, до двигуна не давайте без вас лазити там і руки простягати до двигуна. Бо такого начудять, щоб тоді і нікуди не поїдеш, прийдеться тягти на евакуаторі в майстерню. Так що от така, ну, можна сказати, оказія зі мною вийшла. Ну, тепер буду умніший. І вам так само дивіться і дивіться. Ну, добре. Всім щасливо. Підписуйтесь на канал. Що буду знати, розповім. Всім удачі!